Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Людмила Кіченок з Дніпра разом з Еліан Перес з Австралії успішно стартували у парному розряді тенісного турніру WTA 1000 в Ухані, Китай, здолавши у першому колі у двох сетах 6-4, 6-3 п'яту сіяну пару івенту Ейжей Мухаммад, Сполучені Штати Америки, та Демі Схорс, Нідерланди. У другому раунді вони зіграють з переможцями зустрічі Тереза Міхалкова, Словаччина, Олівія Ніколс, Велика Британія, Майя Джойнт, Австралія, Вікторія Мбоко, Канада. Баскетболісти Дніпра з двох перемог у дебютному баблі у Черкасах стартували в черговому чемпіонаті Суперліги України у першому матчі. І відразу принципового протистояння вони 72-62 були сильнішими від господарів майданчика і бронзового призера минулорічної першості черкаських мавп. Доля протистояння вирішилася у заключній чверті, коли на її екваторі гості повели плюс 9. У другому поєдинку суперником підопічних Володимира Коваля були харківські «Соколи», де вони, навпаки, невеликий запас міцності зробили у першій чверті. Далі слобожанці кілька разів наближалися на відстань в одне володіння, проте у Дніпра завжди знаходилася відповідь, яку частіше за всіх давали Закурдаєв з Тимофеєнком, які на двох набрали 37 очок, що й зумовило загальну звитягу. Дніпровці разом зі столичним «Київбаскетом» очолюють турнірну таблицю перегонів, маючи по дві перемоги, а свій наступний матч наша команда проведе у неділю 12 жовтня, коли на майданчику Палацу спорту «Шинник» прийматиме Запоріжжя. Стартовий свисток пролунає о 14 годині. Близько 150 учасників зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед хлопців та дівчат серед передкадетської вікової категорії, кому не виповнилося 17 років, на кращих з яких вже наступного року у лютому очікує чемпіонат України серед ровесників. Близько 150 учасників зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед хлопців та дівчат передкадетської вікової категорії, кому не виповнилося 17 років, на кращих з яких вже наступного року у лютому очікує чемпіонат України серед ровесників, за підсумками якого буде сформовано національну команду однолітків для участі у міжнародних турнірах і змаганнях. Наш регіон, звісно, як і всі інші у державі, має непоганий потенціал і в першу чергу лідерів серед цієї когорти юних атлетів, які вже встигли заявити про себе не тільки на вітчизняних теренах, але і за кордоном.
Ми маємо надію, що і серед цих дітей є талановиті, є здібні, і серед цих вже доволі молодих і хлопців, і дівчат є чемпіони і призери Чемпіонаті України по різних вікових групах. Тому я думаю, що завдячуючи такій системній роботі, вони в перспективі виростуть спортсменів високого класу.
Окрім іншого, зацікавленість викликав і рівень підготовки спортсменів, їхня здатність конкурувати на змаганнях значно вищого рівня, зрештою, як і те, як вони прогресують, адже наразі перебувають у спокусливому віці і періоді свого життя, коли вже існують і з'являються нові зваби і принади. Тому завдання тренерів знайти шляхи, щоб утримати своїх підопічних у лоні занять, у ході них мотивувати їх до прагнення бути кращими, ніж напередодні. Адже результат приходить не тільки від зусиль до витривалої роботи. Цей процес вимагає достатнього часу, терпіння та послідовності. Приємно, що фахівці і наставники не без задоволення констатують факт того, що наразі ми маємо непогане покоління.
Я волей-неволею порівнюю їх зі своїм часом, і я вважаю, що зараз рівень набагато вище і краще, ніж те, що було в минулому. З кожним днем дзюдо змінюється, багато інформації, багато відеоінформації. І зараз наші хлопці мають можливість там виїжджати на змагання, тьфу-тьфу-тьфу, благодаря ЗСУ нашому, що ми можемо змагатися, можемо їздити по всій Україні. Рівень росте.
За підсумками турніру переможцями відкритого чемпіонату Дніпропетровської області у своїх вагових категоріях серед дівчат стали Анна Григоренко, Альона Бурдіна, Катерина Прокопець, Карина Ємець, Вероніка Загній з Дніпра, кам'янчанки Ярослава Кирієнко і Кароліна Гаврись та Анастасія Сулима з Кривого Рогу. Більш значною виглядала перевага дніпровців у тих, хто завоювали золоті нагороди серед хлопців. Їхніми володарями стали Гліб Мачула, Тимофій Литвин, Денис Мулик, Емір Асанов, Костянтин Суханов, Дмитро Затона та Олексій Качан. По одній медалі найвищого гатунку до рідних міст Синельникова повіз Єгор Пара та Даніл Шепель до Запоріжжя. Гарним стимулом до майбутніх їхніх звитяг було вручення на нинішньому турнірі посвідчення майстра спорту України Ярославу Харламову. Федеративними призовими були нагороджені 9 спортсменів збірної області, які вибороли медалі на чемпіонаті України серед чоловіків та жінок і 6 на чемпіонаті України Ю-16, які їм вручили голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король та його заступник Владислав Ніколаєв. 8 команд, два квартети у двох групах вийшли на старт загалом третього у сезоні турніру з футнету тенісболу, що його проводить Асоціація футболу Дніпропетровської області. На майданчику «Просто неба» стадіону молодіжного парку культури і дозвілля нашого міста відбулися матчі попереднього етапу змагань «Осінь-2025», за підсумками якого визначилися, даруйте, вже четвірки, краще з яких розіграє золотий кубок, інші чотири невдахи будуть боротися за срібний. За останній рік наш регіон завдяки зусиллям і старанням Асоціації футболу Дніпропетровської області став одним з лідерів організації проведення На вітчизняних теренах турнірів з футнету, а простіше тенісболу. Після відкритого чемпіонату Дніпра, що проходив взимку на паркеті зали спортивного комплексу Українського державного хіміко-технологічного університету, далі мав місце чемпіонат України, який приймали майданчики просто неба стадіону парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста. Наразі вже восени вони стали ареною обласного турніру «Осінь-2025», старт у якому взяли 8 команд, розбитих на дві підгрупи, по 4 в кожній, які на попередньому етапі визначили квартети, кращий з яких зіграє за головний трофей – золотий кубок, а невдахи зійдуться за срібний.
Це третій турнір цього року. Ми проводимо на вулиці, вже взимку перейдемо знову в зал. У нас 8 команд, 2 групи. Я сподіваюся, що усім сподобається, гарна погода і все для того, щоб розвиватися і грати в футнет. Що стосується власної гри, то у нас сьогодні не вийшло те, що ми планували, якесь відчуття у нас не було і, на жаль, заміни не було, і тому ми програли перші дві гри, а вже третя не вирішувала нічого. Ми не вийшли у золотий кубок, але будемо грати у срібному, і тому, сподіваюсь, наберемо як можна більше очок.
Звісно, залишається тільки побажати Олексію Михайловичу та його команді успіхів у боротьбі у втішному турнірі за срібний кубок, що вдієш у будь-якому змаганні є переможці і ті, хто програли. Втім, регламентом нинішніх передбачена можливість посперечатися за один з трофеїв, де опонентами АМЕ Стейт будуть колеги-невдахи по групі Дніпро 2023 та подібний тандем з іншого квартету «Енергія» і «Сура». Натомість за головний приз «Золотий кубок» зійдуться сильніші у своїх групах дніпряни і куряче, які набрали максимально можливу кількість очок по 6, а також дніпроветерани і спортивні оптимісти. В обох квартетах поєдинки знову відбуватимуться за коловою системою, де кожен зіграє з кожним. Тому запрошуємо усіх цієї неділі, 12 жовтня, на майданчики стадіону парку культури і дозвілля Новокодацький нашого міста, де о 9 годині розпочнуться зустрічі за срібний кубок, а об 11-й за золотий. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.